Віареджо – це не просто місто Італії. Віареджо – це пляжний курорт номер один. І не тільки в Тоскані, а й на всьому західному узбережжі Італії. Та чого там тільки Італії. Пляжі Віареджо найпросторіші в усій Європі. І відпочивати тут суцільне задоволення. Тут море торкається серця, тут гойдаються на хвилях блискучі яхти і рибальські барки. Тут пахне пригодами, тут лагідний клімат і неймовірні краєвиди. Віареджо огортає кожного мандрівника теплом. А над узбережжям повільно опускається захід сонця. Місто перетворюється на мить, у якій хочеться залишитись. А ще він трошки український, бо пов'язаний з Соломією Крушельницькою, нашою видатною українською співачкою. Тож я запрошую вас розділити цю магію зі мною.
Віареджо, море, жовтень і тепле море. Ідемо насолоджуватись життям, його принадами, теплом, сонцем, всім тим, чого нам не вистачає в нашому житті звичному. Але нам потрібні такі маленькі зупиночки, щоб перезавантажитись.
Але перш за все ми біжимо до моря. Тим більше, що воно зовсім поруч. Місто розтягнулось вздовж моря, і дістатись до нього – це 15-20 хвилин неспішної ходьби з будь-якої локації.
Ну що, здравствуй, моречко. Лігурійське море. 15 жовтня. Люди купаються. Причому ті люди, що купаються, то українці.
Пляжна смуга розтягнулась на 20 кілометрів, майже як в Ріміні. Але таких вражаючих широких пляжів, подекуди тут майже 200 метрів, немає більше ніде. Дрібний пісочок, пологий вхід в море. Зараз тут дуже малолюдно, ну майже безлюдно, бо не сезон.
Що нам після відключень світла, води гарячої, води холодної, опалення. В принципі, це виглядає як рай.
Широченні пляжі, але вже пусті, немає туристів, немає купальщиків, немає парасольок, шезлонгів, немає торговців, коккабела, коккофреска. Одні ворони ходять, хазяйки цього пляжу.
В ту сторону моря, там, де гори, там відоме місто Ла-Спеція і туристична перлинка Чінкве-Терре. Цю сторону великий портовий Ліворно. Позаду нас провінція Лукка, пагорби Тоскани, Піза, трохи далі Флоренція. Ну а попереду в морі безкрайні морські далі і неймовірні, незабутні заходи сонця. Ну а що ж саме місто? Одразу скажу, що саме місто невелике, 65 тисяч населення. Забудова досить сучасна, по міркам Італії, звичайно. Це 19-20 століття, хоча саме місто середньовічне. Але в війну воно було дуже зруйноване, тож відбудовувалось вже з урахування сучасних реалій. Тому місто достатньо комфортне для відпочиваючих. Тут багато віл, готелів, апартаментів, ресторанів, кафе, розваг.
Це Гранд Хотел, де ви ще побачите, як обрізають пальми.
А ще тут широкі вулиці. Курорт розрахований на більш респектабельну публіку, але відпочинок тут може організувати собі будь-який турист.
Помаши ручкою.
Тут як такої немає центральної площі, де обов'язково має бути кафедральний собор, ратуша. Бо головною вулицею тут є ось ця пасаджата, і вона тягнеться майже 3 кілометри.
Оце все будиночки, це магазинчики, але це тільки фасад, бо за ними починаються пляжі, пляжі. Кожен зазиває от таким от якимось магазином або кав'ярнею, ресторанчиком, щоб ви туди зайшли, бо туди далі виходить моречко.
Суцільний рай для шопоголіка, рай для відпочиваючих.
Ой, 10 євро.
Second Jeans. 9,99, 12,99. Відомі бутіки. Все тут. Там пляжик. По четвергам на цій же набережній отут все, це міський ярмарок розвертається, але це буде завтра. У нас сьогодні середа, на жаль. А може і ні, не на жаль. Іначе б цієї набережної ми не побачили ось так.
А ще це місто карнавалу. І він другий за значимостю після Венеційського. Так що тут і в лютому є чим зайнятись і розважитись.
Людей більш літнього віку, бо влітку, мабуть, приїжджають більше молоді, які купаються, розвлікухи, бари, концерти, а вже такий сезон, комфортний сезон, приїжджають більш люди поважні, вони собі гуляють, тусують.
Одне з найулюбленіших місць містян і відпочиваючих – це пірс. Він довжелезний, але з нього видно весь Віареджо. Тут прогулюються і туристи, і сидять місцеві рибалки. Ну а вечором сюди треба прийти обов'язково, подивитися на захід сонця.
І весь Віареджо, все як на ладоні. Це вартує того, щоб сюди приїхати. Ну хоча б на день, день, звичайно, мало. Але якщо в нас була така активна екскурсійна програма по всій Тоскані, то заїхати на день отакий релакс, це вартує того однозначно. І такий гарний вид на гори. Боже, як мені ці гори подобаються. Вони не високі і не маленькі. Якісь такі гостроконечні, такі ух. Оце найбільша гора. Гора Кавалло. Кавалло, лошадь. Кінь. Кавалло. Але вона, ось я бачу її. Отам десь. І там, мабуть, лежать сніги. Таке Віареджо. Таке курортне містечко.
Крайня точка. Ну, але це не сама крайня точка в морі. Є ще ота коса, де дороги немає. Ну, як немає? <laughs> Для всіх немає, для мене немає меж. Я хочу от на той камінь. Я хочу ось на той камінь. Вона ще далі уходить в море, але вона йде абсолютно з іншого краю. То туди дойти, це треба обійти майже, майже все місто з тої сторони, через весь порт, там якісь ангари, ще ті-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 ті, і вийти на ту сторону. Он там, де білий маяк.
Тож, якщо я вже досліджую це місто, то я йду в самі потаємні його закапелки. Тож пішли зі мною. І не забуваємо, ставимо лайк, вподобайку і підтримуємо мій канал, бо я для вас завжди шукаю щось новеньке і цікавеньке.
Це канал іде з моря. Там місточок є. Можна перейти на ту сторону. Яхти, яхти, маленькі лодочки, кораблики.
Якщо пляжі – то центр для відпочиваючих, то канал – тут центр життя всього міста. Тут рибалки привозять і продають свіженьку рибку.
І все свіженьке, раз.
Diamo la razza, cara, 5 euro, c'è la triglia, le ultime sogliole.
Grazie.
Взагалі Віареджо і починався як великий комерційний порт. Тут приймали, відвантажували різні товари. Так, ну йдеш куштувати морські делікатеси, як не на морському курорті.
Смажаться мої каламари і гамбері на барки. Мій фрітто місто. Ну що ж, тазик великий, 10 євро. Їсти не переїсти. Гарячий. Якийсь гад, не знаю який, зараз буду їсти. Креветка відправляється в рот.
Це якась каракатиця з ножками. Вкусная. Со шкуркой, з хвостом, <laughs> з плавниками. <laughs> Реально смачно.
Так що, якщо побачите ось такі барки, де прямо при вас приготують чудовий фріто-місто або інші такі рибні смаколики, не проходьте повз і куштуйте. Моя рекомендація.
Це трохи краще зберігся.
Тут процвітала торгівля, тут ремонтували кораблі і снасті. Це тільки в 19 столітті в моду ввійшов пляжний відпочинок, і сюди потягнулись масово шукачі розваг і пригод. Тож для міста важка праця і рибацький промисел абсолютно знайомі речі і досі.
Це, мабуть, рибу ловить сітка і таким ковшом.
Хоча зараз замість рибацьких барок все більше стає дорогущих і шикарних яхт. На всі смаки. Ну що ж, яхти так яхти.
Ой, а там які верфі. Ого, яка яхта. Аж на якомусь обслуговуванні стоїть.
І їх тут не просто ремонтують. Тут виробляють найдорожчі в світі яхти. То якщо комусь треба яхта, маякніть в коментарях, я дам координати. Безкоштовно. Всього за лайк і підписку.
От туди пішли в ту сторону, там набережна, там де ходили, вся ота набережна. А з цього боку тут порт. Я думала, що тут якісь майстерні, тут більш спокійніше і більш простіше. А тут такі ресторани, тут така публіка, тут немає отих туристів, <laughs> яких, мабуть, італійців теж вже забембили ті туристи. І вони собі тут тихенечко сидять в своїх ресторанчиках, їдять морські продукти. І все так чинно, благородно. І оце я сюди приперлась. Такі машини тут стоять.
Сюди ж приїжджають любителі серфінгу, парусного спорту, але поки що ні одного серфінгіста я не бачила. Мабуть, у них теж жовтень не сезон.
Оце мене тягне вічно в якісь <laughs> далі. Я обійшла весь порт. Тут уже майже людей немає. Одні машини і мене кудись несе. Але побачимо, чи воно того варте. Йду по піску, як в пустині Сахара. Відчуваю себе такий путник. Ой, спраглий. Верблюда тільки не вистачає. Відчуваю себе Робінзоном Крузо на дикому острові. Гори, моречко, синє небо, боже, яка краса. А я ж все ж таки хочу йти туди. Там дивлюся, люди ходять, то і я піду. Ну, правильно, якщо я вже зайшла. Ну і ось такий Віареджо. Мабуть, ніхто з туристів не бачив. Просто прийти почитати книжечку з видом на море. От там Віареджо, от там. <laughs> Я стільки йшла, щоб це показати вам, тому з вас вподобайки. Тут тихе, спокійне життя і рай для рибаків. Риболовля. От з такими видами. Че пеше.
Sì, il pesce c'è, ma non ha bocca.
<laughs> Кажуть, риба є, але невелика. Ось такий п'ятачок в Лігурійському морі. Лігурійському морі, де можна спокійно сидіти. Ну, а ось з того боку червоненький маяк. Це той пірс, що іде вздовж канала в сам Віареджо. Це там, де можна з центру дойти, он люди гуляють, сидять і дойти сюди. В принципі, хтось може переплисти <laughs> цю протоку. Але тут виходять оці всі суда, оці всі кораблі, яхти. Вони всі пропливають оцей вузенький коридор.
Я думаю, це місце стане місцем моєї сили. То неймовірна атмосфера. Дуже чудово.
А я знову повернулась на цю чудову набережну і буду шукати вулицю Кардуччі, 25, віллу Саломе.
Шукаю віллу Соломії Крушельницькій. Собі такий орієнтир намітила, що має бути двері і гарні, а зверху балкончик такий з різними балюстрадами. <laughs> А перейду і дивлюся, а вони всі такі.
Соломія Крушельницька, український соловейко, який, на жаль, не співав своїй улюбленій Україні. Колись Соломія Крушельницька приїжджала в Віареджо на відпочинок, а потім на 20 років воно стало їй рідним, її місцем сили. А її чоловік, італійський адвокат Чезаре Річчоні, декілька разів навіть обирався мером Віареджо. Тож Віареджо було не тільки місцем відпочинку, а й дійсно стало домом.
Конат, це нам не треба. А ось і він поруч. Ось цей із балкончиком. Ти висить воно табличка меморіальна. Двері закриті, номер 25. Сказав мені дядечка в цьому агенції, що це приватні апартаменти.
На жаль, так, віла є, а музею немає. Але недалеко від Віареджо, Торе дель Лаго, є віла Пуччіні. Соломія стала музою і для Джакомо Пуччіні, італійського композитора, і разом з ним зажили світової слави. Опера «Мадам Батерфляй» стала найуспішнішою, найвідомішою оперою в світі, а її «Чіо-Чіо-сан» – легендарною.
Разом з Пуччіні вони створили 12 опер. Манон Леско, Богема, Тоска, Турандот і, звичайно, Мадам Батерфляй не сходять зі сцен і досі. Українка і італієць, композитор і співачка, об'єднаний світом музичного театру. В Італії та Польщі співачку називають своєю і вважали національною гордістю, але вона завжди повторювала, що є українкою, а свої особисті концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями. На віллі Джакомо Пуччіні є музей композитора і є фотографії, речі, є бронзове погруддя Соломії. А протягом липня і серпня там проводять всесвітньо відомий оперний фестиваль Пуччіні. Тож будете в Віареджо в ці дні, завітайте на віллу Пуччіні обов'язково.
Так залишають, можна собі ще щось прихватити і привезти не тільки магнітики і що там, пармезанчику, а ще й умивальник мармуровий. Ну так, хай буде. <laughs> Шуткую. Але можна. Це я зайшла в якусь вуличку маленька Віа Ференце. І там від морічка йду в паркову зону, бо дуже жарко. Там має бути якесь озерце. Зараз подивлюсь. А тут такі апартаменти, віли. Все для курортника, все для відпочиваючих. Так що приїжджайте, <laughs> відпочивайте. Запасайтесь унітазами, умивальниками. А ось цілий парк. Не вистачає природи, будь ласка. Це тут в лісочку парк розваг, качелі, каруселі, все для дітлахів. Але зараз все закрито, нікого немає. Але дуже тихо, спокійно, гарне повітря, так свіженько, бо на сонці дуже жарко. Можна посидіти на лавочці, послухати пташок, подивитися на пінії, щоб не забувати, що ти <laughs> не в Україні все ж таки, а в Італії, на березі Лігурійського моря. Виходжу, бачу впереді дзвіницю. А тут така барахолка книжна. Можна книжечку прикупити. <laughs> Кому треба італійська, вивчайте.
Закат в морі. Море дійсно творить чудеса. Ну, забирає всі тривоги. Ну, мабуть, не всі, але якусь частину так.
থেমো না, উঠো আবারও জেগে। হালা হালা, তুই খাই রেছিস কি লাই? তুই তো আমার লগে লগে হাঁটবি না, তুই তো খাই রেছিস। পরে গিয়েও থেমো না, উঠো আবারও জেগে, স্বপ্নরা ডাকে তোমায়, বিশ্বাস রাখো।
Дубль 3. Пішов дубль 4. Таке враження, що у них на всьому пляжі не знайшлось іншого місця, щоб стоять біля мене і знімати блог. Я балдію.
পরে গিয়েও থেমো না, উঠো আবারও জেগে।
Я скоро вивчу китайську мову. <laughs> Він не може вивчити фразу. Все, дубля 6 не буде. Чи буде? Як змінюються гори в закатному сонці. Темно-темно сині, сизі. Даємо погляд, не хочу казати останній, але кафешечки, ресторани майже порожні. Люди просто гуляють. А далі хто куди. Багато людей ще йде на пірс. Там гарне повітря. А хто гуляє тут? Зараз розбредуться по кафешкам, підуть вечеряти свою пасту, чи лазанью, чи що там.
Магазини відкриті. Я трошки вдень позаходила по магазинчикам, але так, щоб щось цікаве, то нічого в око не впало. Ну, погода комфортна, чому не відпочивати, але італійці ні, не їздять. Такий час уже не відпочивають. Розбирають тераси. Все, кіна не буде. Насолоджуюсь останнім морським вечором. Ну, хоча ще завтра буде, але завтра буде інша. Завтра буде Болонья, товстунка Болонья. Такого релаксу, ну, вже в цю відпустку не буде. На жаль. На жаль.